Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Російські війська вночі дев'ятого серпня атакували Україну дронами типу «Шахед». П П О вдалося збити всі ворожі безпілотники в небі над Київською, Полтавською, Сумською, Миколаївською, Донецькою та Дніпропетровською областями. А у сусідній Херсонщині масованих артилерійських обстрілів зазнали шістнадцять населених пунктів. Постраждали п'ятеро мирних жителів.
Під ворожим вогнем опинився Борислав. Важких поранень зазнав сімдесятиоднорічний місцевий житель. Під час обстрілу чоловік перебував на вулиці. Авіація противника завдала шість ударів керованими бомбами по Тягинці та Шиловій Балці, зруйнований дитсадок і два приватних будинки. У полі поблизу Нововоскресенського через детонацію російської міни вибухнув трактор. У тридцятитрирічного водія контузії та черепно-мозкова травма. У Дніпровському районі Херсону через артобстріл пошкоджено багатоповерхові та дев'ять приватних будинків. Зранку російські війська завдали удару по Антонівці, поранено двадцятитрирічну жінку та трьох чоловіків. У всіх контузії та мінно-вибухові травми, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
До дев'яти років позбавлення волі засудили мешканця Одеської області, який убив свого пасенка. двадцятип'ятирічний хлопець прийшов забрати молодшу сестричку. Це розлютило п'яного вітчима, і він вдарив пасенка ножем. Поранення виявилось смертельним.
двадцятип'ятирічний чоловік на прохання матері прийшов до приватного будинку, в якому вона проживала з його вітчимом та його маленькою сестрою. Жінка пояснила синові, що поки вона на роботі, вітчим не слідкував за дитиною і напився. Однак вітчим не захотів віддавати дитину і вдарив пасенка в спину кухонним ножем, коли той відволікся. Чоловік помер від проникаючого поранення легені. сорокачотирирічного вбивцю засудили до дев'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Наші спортсмени, учасники Олімпіади, які вже закінчили виступи, повертаються додому. Золоту медалістку одеситку Олену Кравацьку прикордонники з почестями зустріли в пункті пропуску Паланка Маяки Удобне.
Олена Кравацька – одна з двох одеситок, яка завоювала для України золоту медаль. Спортсменка повернулася до України і першими її на рідній землі привітали прикордонники. Фехтувальниця підписала жовто-блакитний стяг та прапор прикордонного відомства. Нагадаємо, що команда українських шаблісток у складі Ольги Харлан, Олени Кравацької, Аліни Комащук та Юлії Бакастової виграла золото Олімпійських ігор у Парижі. У фінальному поєдинку українки перемогли спортсменок з Південної Кореї.
Під час воєнного стану і у післявоєнний період кожен заклад освіти має бути готовим для швидкого переходу до дистанційного або змішаного навчання. Технічне забезпечення переходу залишається важливою умовою його якості. На цьому розуміється в телекомунікаційній компанії «TeNeT», яка надає послуги з надійного енергонезалежного інтернету. Сьогодні такий вихід у мережу допомагає вчителям, учням і їх батькам бути учасниками освітнього процесу.
Сучасна українська середня освіта з одного боку намагається впоратися з викликами часу. Це блекаути і карантини, зв'язок з учнями в інших містах і країнах, онлайн і дистанційка. З іншого боку, освітяни, не бажаючи пасти задніх, уживаються в сучасні тенденції, де вчитель, учень і батьки – рівноправні учасники навчального процесу. Тому сучасна освіта неможлива без сучасних телекомунікацій, які надає й компанія «TeNeT». Послуги провайдерів забезпечують виконання вимог освітян.
Ми, коли говоримо про е, сучасну дитину і про її освіту, е, ми маємо розуміти, що для дитини віртуальний світ і реальний світ, вони рівноцінні і рівнозначні. Коли дитина, е, наприклад, з якихось об'єктивних причин чи суб'єктивних причин пропускає заняття, у нас може бути в віртуальному світі для неї підготовлено все для того, щоб вона це наздогнала, щоб вона не втратила.
Швидкий і енергонезалежний інтернет дозволяє прискорити навчальний процес, полегшити електронний документообіг, зручніше користатися електронними щоденниками.
Як і написано в законі про освіту, учень є не об'єктом навчання, а є суб'єктом. І таким чином здійснюється, в тому числі завдяки тому, що нам дав досвід дистанційного навчання, здійснюються елементи педагогіки партнерства. Тобто це дозволяє нам набагато ефективніше і якісніше спілкуватися з учасниками освітнього процесу, якими є учні, батьки, педагогічний колектив.
Сьогодні для освітян уже звичайною практикою стало приєднання до очного уроку вихованців, які не можуть фізично бути в класі. І тут теж виручає якісний інтернет. Також сучасні телекомунікаційні можливості відіграють значну роль у роботі лабораторних класів. Одеський ліцей «Веда», що відзначає вже своє тридцятиліття, відкрив для старшокласників новий корпус.
Ми створили, перенесли гарні лабораторії, біологія, фізика, хімія, діти мають це вивчати, інформатика. Там у них є три де принтер, у них є можливість щось випилювати, виробляти, і це дійсно важливо.
Під час тривоги учні спускаються в укриття, і там теж діє Wi-Fi. Уроки продовжуються, а батьки мають змогу переконатися, що діти в безпеці.
Вони пишуть директору, завучу, перепитуються, діти в сховищі чи не в сховищі, діляться інформацією.
про рівень небезпеки. І, звичайно, там також працює мережа інтернет. Інколи у нас і заняття з інформатики на ноутбуках там проводилися.
І хоча в ліцеї Веда налаштовані навчатися очно, бо традиційний спосіб передачі знань формує правильні соціальні навички, тут розуміють, що обставини швидко змінюються, тому освіта і телекомунікації крокують пліч-опліч.
Мені дуже подобається, особливо в порівнянні з тим, що я чую від колег, які виїхали за кордон, те, як реагує український вітчизняний ринок надання комунікаційних послуг на ці виклики. Тому що провайдери, ну коли ти спілкуєшся, звертаєшся, кажеш, що школа, то ти опиняєшся в пріоритеті. Тобто є таке, ну, почуття того, що тебе підтримують.
У телекомунікаційній компанії «TeNeT» також намагаються передбачити потреби закладів освіти, тому гарантують швидкий надійний інтернет, сучасне обладнання для роботи в блекаут і інші допоміжні послуги для освітян, бо зрозуміло, що це майбутнє міста і країни.
Одеський вогнеборець Андрій Бахметьєв, який тридцятого липня дістав п'ятдесят відсотків опіків шкіри під час ліквідації пожежі у житловому будинку на Софіївській, продовжить лікування за кордоном.
Під час гасіння пожежі в житловому будинку на Софіївській постраждали троє рятувальників. Один з них – сорокашестирічний старший помічник начальника чергової зміни Володимир Олександрюк, який отримав опіки і перебував у тяжкому стані. На жаль, помер в лікарні. Ще одного вогнеборця, заступника однієї з пожежних частин Одеси Андрія Бахметьєва, який отримав чисельні опіки, доправили на лікування за кордон. Він перебуває у стабільно важкому стані, уражено п'ятдесят відсотків шкіри та опіки дихальних шляхів.
Отримавши серйозні травми, він був доставлений в лікарню. Звідти його разом з колегою, який також постраждав на пожежі, було перевезено у місто Львів в лікарню Святого Луки, де, на жаль, наш колега Володимир Олександрюк помер. Андрія з міста Львів було доставлено в Нідерланди, де зараз його лікують найкращі лікарі. Ми вдячні кожному, хто рятує наших вогнеборців, і з надією та нетерпінням чекаємо нашого колегу в строю.
В Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Усі бажаючі, а також ті, хто пропустили планові щеплення в попередні роки, можуть вакцинуватися.
На тридцять сім відсотків нижчий, ніж в країнах Є С. Такий рівень вакцинації проти дифтерії та правця серед українців за підсумками минулого року.
У дві тисячі двадцять третьому році тільки сто п'ятдесят тисяч дітей отримали необхідні щеплення. З початку серпня по всій країні розпочався додатковий раунд з вакцинації дітей та ревакцинації дорослих. В його межах відповідні щеплення можна буде отримати до кінця року. Вакцинація доступна як у пунктах щеплень, так і під час виїзних сесій вакцинальних команд медиків до громад. Батькам необхідно перевірити свій вакцинальний статус, а також своїх дітей. Для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря та педіатра. А в разі пропуску щеплення можна прийти до найближчої амбулаторії, щоб скоригувати графік вакцинації. В Україні доступні всі вакцини для надолуження пропущених щеплень, як для дітей, так і для дорослих. Проти дифтерії, правця та кашлюку, запевняють у Міністерстві охорони здоров'я. Вакцинація проводиться на безоплатній основі.
Кореспонденти «Граду» поспілкувалися з мешканцями Одеси з приводу профілактики інфекційних захворювань. Запитали, чи роблять містяни щеплення собі та дітям та що знають про новий штам коронавірусу.
Вакцинація залишається одним з найефективніших методів профілактики інфекційних захворювань, наголошують медики. Проте ставлення людей до щеплень може суттєво відрізнятися. Ми запитали у мешканців Одеси про їхній досвід вакцинації.
Да, всі робила з дитинства, мені робили від ковіду, було, останнє було від вітряної віспи.
Так, робила. От, хоча з дитинства щеплень у мене не було, у мене мама була антиваксер. От, і я вже робила в дорослому віці всі собі щеплення. І від, ну, і від коронавірусу робила всі бустери, навіть остання була десь пів, півроку тому.
Ну, крім тих, що я робила в дитинстві, ні. Тому що ті вакцини, які нам робили, які я зараз роблю дитині, вони вже існують десятиліттями, вони довели свою ефективність. Все те, що виходить зараз нове, воно фактично тестується на нас, і я не хочу, щоб на мені це тестували.
Ну, так, по календарю щеплень і кожні десять років від дифтерії правцю.
Дитині робимо деякі по графіку, а дорослому – ні. Ні, ні, абсолютно ні.
МОЗ нагадує про необхідність вакцинувати своїх дітей від поліомієліту та інших серйозних хвороб. Наші співрозмовники – батьки піклуються про своїх дітей, тому забезпечують всі необхідні для їх здоров'я та життя щеплення.
Так, ну зараз дитині чотири місяці, вона вже пройшла два курси щеплення комплексних вакцин, на черзі третє.
Да, у мене у дитини є всі щеплення, от, від коронавірусу також.
Так, всі обов'язкові і не рекомендовані це Превенар, Хаврикс і ще скоро будемо ще Німенрикс. Ну, тобто від менінгококової інфекції. А, і Ротатек також.
З початком повномасштабного вторгнення українці кепкували. І з війною усі забили про цей ковід. Та все ж в Україну прийшов флірт, і мова йде не про залицяння, а про новий штам коронавірусу, який, за інформацією медиків, є більш заразним, аніж його попередники.
Симптоми можуть не відрізнятися від загальних, а ось ризик інфікування вище. Всі з наших респондентів вже чули про нього, а дехто навіть думає, що перехворів ним. А от у разі вакцинації проти цього штаму робити чи ні, тут думки розділилися.
Ми вже ним перехворіли <laughs> два тижні тому. Ну, я думаю, що це був він. Це була корона, я не знаю, який саме штам, але підозрюю, що цей новий.
Е, Ну, якщо якісь там будуть, я почитаю дослідження і, і як його там перевіряли, то буду робити. Я, в принципі, робила від ковіду три. Да, то від цього теж буду робити, якщо будуть м, мене вмовлять е, дослідженнями.
Ні, тому що вдало пройшли всі попередні штами. І я покладаюсь на власний імунітет. Веду здоровий спосіб життя.
Я за вакцинацію і дитині, і нам, то будемо. Важливо ж думати і за інших людей, які, наприклад, не можуть робити. У мене є такі знайомі, вони не можуть зробити вакцину. Тому якщо ми зможемо вакцинуватися, це буде більш безпечніше для таких людей.
Медики нагадують про важливість дотримання національного календаря профілактичних щеплень, який передбачає імунізацію проти десяти захворювань – туберкульозу, гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та хіб-інфекції.
Світ очами підлітків – це завжди по-новому та з гострим відчуттям реальності. Тим більш наразі, коли молодь вже пережила певні виклики долі. В благодійному міжнародному фонді «Карітас Одеса» представили відеороботи на соціальні тематики булінгу на релігійному підґрунті та небезпечним зв'язкам з представниками кримінального світу. З юними творцями медіапродукти поспілкувалися кореспонденти «Граду».
Спочатку обговорення, роздуми на болючі та актуальні теми сьогодення, потім розробка чіткого плану дій у злагодженій команді однодумців і, власне, створення відеоконтенту.
Можна і так. А можна ще, наприклад, а, <clears throat> я, якщо чесно, стикаюся з такою проблемою, що а, дорослі не розуміють підлітків взагалі.
Це вже плани на найближче майбутнє. А поки що підлітки, які беруть активну участь у проєкті «Готуємо дітей та молодь до майбутнього» благодійного фонду «Карітас Одеса», представили свої дві нові відеороботи на соціальні теми. Перша – про проблеми торгівлі людьми, інша – про булінг на релігійному підґрунті.
Я не знаю, скільки людей у контейнері, але принаймні більше, ніж було у попередній раз. Я прослідкую, щоб їх доставили.
Всім стояти, не рухатись.
Вам, напевно, смішно від такої сцени, але насправді від рабства страждає дуже багато людей, особливо жіноча стать.
Поліна Коровіна, переселенка з лівого берегу Херсонщини, з двадцять другого року мешкає в Одесі. Вона стала режисером відео.
Я була вперше режисером, а ідея виникла з того, що мало піднімається теми насчет буль-, булінгу інших релігій. І я захотіла саме це висловити, бо багато образ і в їхню сторону, і хочеться якось це піднімати, щоб люди відносили, відносились до них так само, як до інших.
Кожен з учасників проєкту зробив свій внесок при його створенні – від оператора до акторів у кадрі. Хтось це зробив вперше та набув певний досвід саме під час знімання стрічки.
Мені здається, потрібно планування заздалегідь та чіткий, чіткий опис того, що ви хочете бачити як в фінальному продукті.
Саме мене за мою релігію, за моє віросповідання ніколи не булили. Але саме з проблемою булінгу стикалась я за зовнішність, за якусь думку.
Мені цікавий був процес зйомки, мені це подобається, мені подобається режисерство. Тобто я була сценаристом, режисером теж.
Волонтер благодійного фонду «Карітас Одеса» Віталій Одовеско працює з дітьми та допомагає їм розкрити свій творчий потенціал.
Я займаюся з дітьми, психологічно вирівнюю їхні стани, приводжу їх до цілісності і допомагаю просто знайти себе. І запропонував створити таку, як би сказати, фокус-групу дітей, зібрати їх в цілісність, щоб вони були разом, спілкувалися і чомусь новому навчалися, знаходили себе.
Така підтримка вкрай необхідна юнакам та дівчатам, адже багато хто з них приїхали в наше місто, рятуючись від війни, а дехто із окупації. Разом у колі ровесників в них є набагато більше можливості проявити себе та адаптуватися до життя, впевнені фахівці-психологи.
В Одесі на здирництві затримали священника, який одночасно мав ліцензію адвоката. Він вимагав три тисячі доларів від свого клієнта, а натомість обіцяв розв'язати питання з правоохоронцями та закрити кримінальну справу за Д Т П із потерпілими.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року настоятель одного з храмів Одеської області став винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, під час якої було збито жінку-пішохода. Щоб захистити свої інтереси, настоятель звернувся по допомогу до знайомого священника, який був адвокатом. Однак замість надання законної правової допомоги священник-адвокат запропонував своєму клієнту вирішити питання з правоохоронцями за три тисячі доларів США. Він пообіцяв закрити кримінальне провадження, а в разі відмови від виплати грошей погрожував реальним ув'язненням. Адвоката затримали на місці злочину під час отримання хабара. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Вимагав у знайомого п'ять тисяч доларів неіснуючого боргу. В Одесі затримали вимагача, фігуранту загрожує тривалий тюремний термін.
сорокадвохрічний мешканець Одеси протягом двох місяців вимагав у знайомого п'ять тисяч доларів. Він тероризував тридцятишестирічного потерпілого в телефонних розмовах і під час особистих зустрічей, чинив тиск, погрожував фізичною розправою і застосовував фізичну силу. Його затримали під час чергової зустрічі з потерпілим, на яку той приніс гроші. Фігуранту вже висунули обвинувачення. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Намагався перевезти зброю та канабіс. У пункті пропуску Орлівка за допомогою службової собаки затримали правопорушника іноземця.
Чоловік перетинав кордон на авто і обрав зелений коридор, але службова собака митників на прізвисько Шейла, що спеціалізується на пошуку наркотиків і зброї, відреагувала на скриньку, яка була в автівці. Під час перевірки в ній знайшли травматичний пістолет і двадцять п'ять патронів до нього, а також кілька грамів канабісу. Усе це прикордонники вилучили. На іноземця склали протокол, а інформацію про контрабанду наркотиків передали до правоохоронних органів, повідомили у прес-службі регіональної митниці.
Одеська опера почала свій двісті п'ятнадцятий сезон чотирма видатними подіями. четвертого серпня відлунав великий гала-концерт «Відкриття». дев'ятого серпня балет «Дон Кіхот», одинадцятого опера «Кармен» із запрошеним солістом Олександром Черевиком. А десятого серпня «Набука» Джузеппе Верді із зірковою гостею національною гордістю України, примадонною світової опери Людмилою Монастирською. Наша знімальна група побувала на репетиції опери «Набукко».
Однією з перших вистав двісті п'ятнадцятого сезону, що відкрився в Одеській опері, стала «Набуко». Біблійний сюжет опери розповідає про поневолення євреїв вавилонянами, а потім відпущення їх на батьківщину царем Вавилона Навуходоносором або Набуко з італійської. Уперше в Одеському національному академічному театрі опери та балету «Набуко» поставили сім років тому. І ось оперний шедевр Верді знову на часі.
Кожна постановка має щось своє, щось унікальне. Одеська постановка дещо незвична, дещо тут є такі сучасні елементи, якісь такі, ну, космічні десь навіть. Але, ну, музика вічна, тобто характер... будемо характеризувати виставу по її музиці, по Верді.
Головний диригент театру Василь Коваль працює в Одеській опері з весни, але за лічені місяці, каже, музика об'єднала.
Коли працюю з партитурою, я осмислюю сюжет, сюжетну лінію, мелодичну лінію. Тобто я дуже вникаю в музику, і це подобається музикантам, тому ми в одних таких музичних вібраціях.
У виставі партію Абігаїль, віроломної доньки Набуко, віртуозно виконує всесвітньо відома оперна співачка, народна артистка України Людмила Монастирська. Її блискуче виконання вже підкорило найпрестижніші оперні сцени – Ла Скала, Метрополітен Опера, Ковент-Гарден.
Я перш, перший раз в Одеському театрі, в Одеській національній опері, і дуже для мене це велика приємність, це велика честь, тому що тут дуже вибагливий глядач. Ось. І взагалі місто просто чудове, я тут часто буваю, але в театрі це перший раз. Я дуже рада, дуже щаслива з цього, дуже дякую керівництву за запрошення.
Партію Захарії, первосвященника Єрусалиму, в Набуко виконує заслужений артист України, соліст Одеської опери Дмитро Павлюк, який розповідає, що музичні партії в Набуко складні не менше, ніж сюжет.
Характер ем, Захарії змінюється від початку до кінця. Спочатку він е, ще не в полоні, якби заспокоює своїх дітей, людей. Е, але приходить час, потрапляємо в полон, йде молитва, це вже другий стан Захарії, а в кінці йде пророцтво, це третій стан. Тобто на протязі опери три стани головного героя, це дуже важко і вокально виписано дуже теж, ну, по-різному.
І до космічних новин. Серпень рясніє астрономічними подіями. Окрім магнітних бурь, які проходитимуть з п'ятниці на суботу, та десятиріччя з моменту висадки модуля на кометі Угрюмова-Герасименка в рамках місії «Розета», у найближчі дні очікується зоряний дощ Персеїди – найкрасивіше астрономічне явище року.
Якщо з неба падає зірка, слід терміново загадати бажання. Кажуть, воно обов'язково здійсниться. А якщо це цілий зоряний дощ, на жителів Землі у найближчі дні очікує видовищна подія з астрономічного світу, за якою можна буде спостерігати і в нашому місті. Про це розповіли в Одеській обсерваторії.
Ми з вами напередодні дуже красивого явища, можна сказати, найкрасивішого астрономічного явища року. Це зоряний дощ Персеїди, який відбудеться в ніч на дванадцяте серпня. Цей потік видно всю ніч. Він досить інтенсивний, може досягати до ста двадцяти метеорів на годину.
Сам по собі такий зоряний дощ людьми спостерігається вже давно та відображався у чисельних історичних хроніках, а починаючи з тисяча вісімсот сорокового року відзначався щорічно.
Це ж хвости комет, що колись пролітали поблизу. І ось ця комета Світ Татл, яка пролітає повз Землю кожні сто тридцять три роки по своїй орбіті під час підльоту до Сонця, залишає велику кількість дрібних частинок, які випаровуються з її поверхні.
Хвіст цієї комети вже наразі дуже далеко від нас, але останнього разу у відносній близькості до Землі вона була у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Наступна найближча дата її приближення до нашої планети – дві тисячі сто двадцять шостий рік.
Але вона про себе постійно нагадує ось цим польовим хвостом, який Земля перетинає щороку. У таку сприятливу пору року, теплими вечорами, можна подивитися і побачити падаючі зірки, загадати бажання, якщо вони у вас є.
За словами Михайла Рябова, активність метеорного потоку триває з сімнадцятого липня та продовжуватиметься по двадцять четверте серпня, надаючи можливість всім бажаючим побачити зоряне диво на нічному небі. Дізнатися про подробиці яскравого явища під час лекції зможуть всі охочі десятого серпня у планетарії Одеської астрономічної обсерваторії.
Про всі ці та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.